Доброго дня, мене звати Мішель Ляфльор. Я працюю в інституті досліджень та навчання для кооперативів і спілок. Взаємодопомоги Шербурдського університету з особливою приємністю я представляю в вашій увазі лекцію щодо бізнес-планування. Метою цього тренінгу є знайомство з різними елементами, які повинен містити бізнес-план, а також усвідомлення, як інтегрувати кооперативну відмінність при складанні якісного бізнес-плану і подальшого його втілення в життя. Перша річ. Яку слід насамперед зробити, починаючи нашу лекцію, це визначити що таке бізнес-план. Однак слід також не забувати, що існує багато видів. Таким чином, всі донори, всі проекти загалом вимагатимуть певних акцентів у вашому бізнес-плані. Ми з вами домовимося, що бізнес-план насамперед повинен бути інструментом для ініціативної групи для того, щоб їм було можливо прийняти рішення щодо доцільності цього проекту, якщо ініціативна група приходить до висновку, що такий проект є вартим втілення в життя. То тоді бізнес-план слугуватиме засобом переконання донорів та інших партнерів взяти участь в даному проєкті. Як ми далі побачимо, бізнес-план включає різні частини, але його мета, зміст та структура складання це спосіб переконатися, що проєкт є вартим втілення в життя, і також те, що з цим проєктом буде можливо переконати фінансових партнерів і партнерів іншого характеру об'єднатися в рамках його реалізації. Реалізації спочатку ми розглянемо, що включає в себе традиційний бізнес-план для кожного кооператора, для кожного члена правління є важливим розуміти, що собою являє традиційний бізнес-план. Після цього ми окреслимо те, чим він відрізняється від бізнес-плану для кооперативу, і те, що слід в нього додати. А також означити дещо по-іншому, вираховуючи особливості природи кооперативів. Отже, спочатку традиційний бізнес-план, як я зазначав раніше, мають місце різні його варіанти. Кожен інвестор може змінити структуру бізнес-плану. Але в цілому, в кожному бізнес-плані ми віддайдемо сім головних частин: по-перше, слід чітко визначити дані про підприємство, його юридичний статус та назва. Це велика частина бізнес-плану його перший елемент. По-друге, слід зробити загальний опис майбутньої діяльності підприємства і проекту, який буде втілюватися в життя. Ця частина включатиме також в зазначення місії підприємства, коротку історію проекту, пояснення того, чому виникла думка запропонувати дане підприємство і даний проект. Також слід вказати його організаційно-правову форму в нашому випадку. Йтиметься про кооперативну форму. No. Uh -huh. Далі йде представлення головних учасників ініціативної групи, ключових керівників, менеджерів організації, загалом та роль кожного з них, зокрема в межах даної організації. Третім елементом із семи буде опис проекту, що буде конкретно здійснюватися. Якщо дві перші частини є відносно загальними, інформаційна надається не виключаючи безпосередньо в суть проекту, то саме третя частина вимагає від. Від ініціативної групи окреслити її проект та детальніше описати його суть, в якому секторі господарювання він здійснюватиметься, які послуги будуть надаватися, в якому місці ця частина повинна включати короткий опис товарів і послуг, які пропонує даний проект, не вдаючись надто в деталі, але з достатньою точністю для того, щоб дозволити читачеві мати достатнє уявлення про те, що ви будете робити. Тут також представляється опис наступних етапів, необхідних для відкриття цього підприємства. Після цих трьох частин наступні дозволять ініціативній групі даного бізнес-плану точніше представити всі деталі щодо проекту на рівні визначення потенційного ринку, динаміки підприємства та його фінансового плану. Тощо зараз ми розглянемо ці частини. Четверта частина повинна дозволити чітко показувати наш ринок. Тобто представити детальний аналіз потенційного ринку, отже, слід описати з додаванням більшої інформації наш сектор діяльності, якою є загальна ситуація, якими є тенденції всередині ринку. Таким чином, ми детальніше описуємо наш сектор діяльності, якими є загальні тенденції на ринку. Отже, такими є принципові елементи, які допоможуть донорам та партнерам прийняти рішення, якщо вони затвердять наш проект і братимуть у ньому участь. Ким є наші цільові клієнти, ким є список потенційних клієнтів, на кого буде орієнтовано наш товар чи нашу послугу, де знаходиться територія і ареал нашої аудиторії? Також у цій четвертій частині. Ми подаємо коротке резюме стосовно наших конкурентів, окреслюємо їх коло, якими є наші сильні сторони, якими є підходи до цільового ринку, якими у разі необхідності будуть, і це дуже важливо, наші конкурентні переваги. Ми говорили про це поняття під час бесіди про стратегію підприємства. Що ми збираємось запропонувати іншого на ринку, що допоможе нам стати помітним на ньому, а також якими. Є наші потенційні ринки, отже, це все про четверту частину бізнес-плану, аналіз нашого ринку. П'ята частина служить для того, щоб представити операційний план нашого підприємства. В Попередній частині ми описали ринок і спосіб яким підприємством займе цей ринок? Зараз ми повинні описати те, що ми розраховуємо зробити перед цим, що ми робитимемо для отримання даного товару чи послуги? Отже, яким повинен бути виробничий процес, яким є наш підхід. Відносно якості товару, який ми хочемо запропонувати, звідки ми отримуємо ресурси, яким є план щодо початкового облаштування підприємства, деталі щодо його розміщення, які у нас основні засоби: технологічні, інвестиційні, дослідницьке підґрунтя та план розвитку, тобто, навіть якщо описати в цілому наш операційний план. Ті, хто його читають, повинні мати чітке уявлення про те, яким чином він має бути втіленим в життя. Тут має місце зв'язок із попередньою частиною, яким чином попередньо ми визначаємо, що будемо здатні поставити наш товар чи послугу на ринок, і яким чином, враховуючи його особливості, наше підприємство буде відрізнятися від інших. Як на рівні цін, так на рівні типу послуги чи товару, який планується для виведення на ринок. Це надзвичайно важлива частина нашого бізнес-плану. Вона суттєво відрізняється від інших. Отже, такою була п'ята частина. В шостій частині після того як ми здійснили аналіз ринку та наш операційний план, буде представлений наш. Комерційний план попередньо ми визначили, якими є наш ринок, його межі, його головні характеристики, та те, що підприємству слід попередньо зробити для того, щоб виготовити наш товар чи нашу послугу. Зараз ми визначимо те, як виходити з цього товару, з цієї послуги. Ми будемо здатні запропонувати щось конкретне на рівні цільового клієнта, якого ми визначили у попередніх частинах. Отже, якою є наша стратегія товару чи послуги, якими є його чи її характеристики використання переваги, які ми хочемо запропонувати цільовим покупцям, якою є наша цінова стратегія по відношенню до конкурентів, який рівень рентабельності ми передбачаємо, на яку величину прибутку ми націлені? Якою буде наша собівартість, тощо якою є наша стратегія поставок, наші кроки щодо просування товару, якою є величина бюджету і терміни для запровадження нашого комерційного плану? Такою є шоста частина. Остання сьома частина є надзвичайно важливою для прийняття рішення, оскільки вона має за мету визначити наші фінансові потреби, власне, на цьому аспекті, який є настільки важливим суттєво. Наполягатимуть як члени кооперативу, так і майбутні донори та партнери, адже це фінансовий план. Будь-який партнер зазвичай вимагає такий план мінімум на три роки.